Привіт! Хочу вам показати декілька проєктів, де є анімація. Я хочу, щоб ви навчилися робити анімацію, хоча на Visual C# воно виходить не дуже гарно, тому що моргає екран, але все ж таки можна додавати такі ефекти, і тоді буде ваша програма більш цікава. Самий простіший варіант – це ось ця програмка, де у нас буде літати літачок. Тут у нас з'являється спочатку таке віконце, і поки ми не натиснемо цю кнопку, нічого у нас не відбувається. Натискаємо цю кнопку, і потім у нас літить так літачок. Коли він долітає у нас до границі вікна, то з'являється кнопка, за допомогою якої ми можемо або вийти, або перейти далі, в залежності від того, де у вас застосований цей віконце. Це віконце було у складі програми подорожі, і там були завдання-завдання, а наступний рівень був ось така от анімація. Тобто ми кудись літимо, і тут ми дивимося, як ми літимо. Ще один був проєкт, коли робив таку ж саму програму мій учень, але там була подорож на острів, і у нього там плив корабель. Можна таке також робити. Тобто вам просто підібрати зображення фонове, і потім підібрати зображення, що у вас буде рухатися. Тут, як приклад, сам літачок. Це перша така програмка, і я вам покажу, як її зробити. Інша програмка, програмка «Акваріум», це робив також учень мій. І ця програма у нас була представлена взагалі на конкурсі. І тут можна, більш складна ця програма, тут рухаються рибки, а ось цим човником підводним можна управляти за допомогою клавіш на клавіатурі, і тоді потрібно, щоб не стикнулися риби з цим човником. Давайте спробую вам показати. Ось таким чином ми можемо обходити, і якось там набираються очки, якось там підраховуються. Якщо стикаються, то у нас завершується програма. Тобто таку програму також можна зробити. Ця програма була зроблена на C#, але вона дещо складна. Тобто тут у нас рухається не один предмет, а декілька, це зображення. І також у нас є управління човником, це реакція на натискання кнопки на клавіатурі. Але якщо хочете, то таке також можна буде зробити. Це вам як приклад. Ще один приклад, як можна застосовувати анімацію, і я вам також хочу таке теж розповісти. Я робила там огляд ідей, які можна використовувати для того, щоб робити ваші програми. І ось це як приклад, як можна зробити гру знайти схожі предмети, або знайти схожі предмети, або знайти зайвий предмет. Таких можна придумати декілька варіантів. Наприклад, ми натискаємо на ці пташки, і вона просто зникає, тобто немає ніякої анімації. Це у нас просто властивість Visible, ми робимо Visible, присвоюємо False, і у нас зникає ця пташка. А на ці пташки, коли я натискаю, то вона ось так от красивенько так зникає. Тобто тут у нас вже є анімація. І ще один проєкт теж також хочу показати. Це також наша учениця, це робила Майя. Але тут програмка вона не влазить в мій екран і, на жаль, знизу там не все видно. Це програма Lift, коли ми можемо обрати, скільки поверхів буде у нас у нашому будинку. Ну, давайте візьмемо 9. Натискаємо старт, формується зображення поверхів. Так, і десь там внизу повинен бути чоловік. Такий, мабуть, ось тут з'явилося, тобто сюди їде у нас ліфт. І просто можна подивитись, тобто це програма автономна. Ми тільки формуємо будинок, формуємо, скільки у нас поверхів у будинку, а далі у нас отак от працює ліфт. Тобто є якась людина, котра хоче кудись поїхати, і ліфт ось так от приїжджає і потім відвозить цю людину куди потрібно. Це дуже класна програма, вона так класно зроблена, але я її чому показую, тому що тут, якщо ви подивитесь, то воно зображення так моргає. Моргає, тому що все ж таки Visual Studio воно не призначено для розробки таких проєктів з анімацією. Тому зображення і людину воно тут трохи так моргає, і лифт, коли їде, він також трохи моргає. Але як приклад анімації, це дуже класний приклад. Так, тобто ви можете робити анімацію, коли вам потрібно щось, щоб пролетіло, проїхало, скочило і так далі. Ви можете потім додавати до вашої програми якісь реакції на дії мишею або клавіатурою і так далі. І тоді у вас буде вже повноцінна гра. На цьому все. Це я хотіла вам тільки показати ці приклади, а далі ми з вами зробимо декілька прикладів. Я покажу, як робити анімацію, які компоненти використовуються, як пишеться код і так далі. На цьому своє коротеньке відео я закінчую. Дякую за увагу, до зустрічі!